Ці відео руйнацій, спричинених російськими обстрілами та підривом Каховської ГЕС, показують реальне сьогодення півдня України. Зняті на мобільний, ці кадри – демонстрація того, з чим впродовж майже 2 місяців доводилося мати справу закарпатським рятувальникам. Попри постійну небезпеку, 12 працівників аварійно-рятувальних загонів ДСНС Ужгородщини, Хустщини та Тячівщини ліквідовували наслідки вторгнення та відновлювали зруйнований Росією Херсон. Робота на деокупованих територіях, розповідають, відрізняється від того, з чим доводиться мати справу вдома.
Тут більше ми працюємо з природними катаклізмами, скажімо, природного характеру. Ну, буває і техногенного, але це менше. А там це все відбувається на фоні того, що це все зруйноване від снарядів, від цих прильотів. Основна маса це роботи, це от зруйновані будівлі, крівлі закривали, будинків зруйнованих. Доводилося розбирати там завали, якщо ну, здійснювалися та прильоти, вибухи були. Більш та робота, яка потребує там не, ну, найшвидшої виконання. Тобі ж, якщо ну, прильот, і це нам давали заявки, ми то виїжджали і закривали оці об'єкти. Працюєш деколи під час цих вибухів, що це постійно воно вибухає, тобі ж ту роботу, яку ти міг зробити на наступний день, вони вже можуть зруйнувати і приходиться її робити по-новому.
Руйнувань багато і щодня стає ще більше, кажуть рятувальники. Окрім того, доводиться звикати до постійних обстрілів і вибухів, але попри все необхідно виконати завдання. Додає мотивації, зізнаються, вдячність місцевих.
Ну, люди, звісно, звичайно, вдячні. Це видно, що люди вдячні, що ми їм допомагаємо, бо були такі моменти, що там такі є місця, що не доїжджали по кілька місяців до людей, не можна туди доїхати, щоб їм допомогти зробити ці роботи із-за обстрілів, туди неможливо було попасти. Ми були такі місця, що доїжджали їм, що до них не могли 2-3 місяці добратися, оце ми їм допомагали. Ну, звичайно, слова вдячності, люди вдячні за те, що ми їм допомагаємо.
Рятувальники одні з перших, хто потрапляє на деокуповані території. Розраховують на власні сили і спеціальний транспорт, оснащений усім необхідним. Автівки, як і обладнання, закарпатці привезли у Херсон з собою.
Для розбору завалу ми використовували гідравлічний домкрат на акумуляторах, розтискачі гідравлічні, рукава високого тиску, маслостанція використовувалась, розтискач акумуляторний, розтискачі гідравлічні оце до цієї маслостанції, бетонолом використовували.
Роботи на деокупованих територіях, кажуть в ДСНС, надовго вистачить усім. Але повернути країну до життя – головна ціль сьогодні. І зробити це можна лише разом.